Пізнавала Поділля, так як ми пізнаємо, вивчаємо Поділля, це Юхим Сицинський. Потім він переїхав до Кам'янця-Подільського, де вже в 1937 році помер, і там він похований. Я обожнюю праці Сицинського, тому що вся історія, яку можна знайти, половина історії про подільські села, вона якраз написана Сицинським. Ось вони базиліки, власне, але приїхали ми сюди на цей раз не за нього, не за Юхима, не за його історії. Ми приїхали трошки за іншою історією, адже саме ось тут, просто на оцій дорозі, котра, можливо, швидше всього, якраз будувалася за рахунок ракетних точок, за рахунок цих командних пунктів, адже тоді, де вони стояли, туди мінімум викладалися бетонними плитами дороги або асфальтні. Отут прямо в лісі, ну, на відстані менше 100 метрів від хатів стояв командний пункт. Командний пункт, звідки керували ці 10 пускових шахт, 10 ракет звідси запускалося. Здавалося, воно настільки має бути конспірологічно, настільки сховане, щоб ніхто не міг здогадатися, де в 70-ті, 80-ті роки стояли ці пускові установки, з яких могла знищити вся Америка. Але чому ж воно так близько? Пояснення дуже просте. Ходімте зараз сюди в ліс, я розкажу ще якраз про пояснення, чому воно так було. Оця, можу маленьку ще схему намалювати. Дивіться, оце командний... Ой, не малює воно, на жаль. На чомусь хотів я... На чому?
Що взяти, її знімати він повезе.
А на чому буде намалювати?